Вітаємо вас у Львові. Це буде дещо, можливо, неординарний Львів, але таким його бачу я, Нік Воронін. А це все спеціально для GreenJek Channel. І почнемо ми з цієї локації не випадково. Чому? Тому що кіберспорт – це те, що нас познайомило багато років назад, це те, що нас об'єднало, це те, що дало можливість мати неймовірно крутих друзів по всій Україні. Тут, прошу звернути увагу на це приміщення, тут був комп'ютерний клуб Ніка, мій комп'ютерний клуб, в якому теж був кіберспорт, і в якому люди знайомилися, грали, розвивалися, якби так, ну і працювали, звісно ж. Тому поїхали далі. Сніданки. Снідаємо ми в Корки та Крихти. Перше, чому? Тому що локація – це недалеко від центру або в самому центрі, і дуже все близько можна піти на будь-яку туристичну локацію. Друге – це смачність цього сніданку і його об'єм. Він справді величезний. Третє – це бонус, який ви отримуєте, а ви можете за 1 гривню набрати тістечка, набрати якісь додаткові штучки. І саме головне – устриця. Устриця на сніданок за 1 гривню, ну це дуже, напевно, класно, круто і цікаво. А також я притримуюсь концепції, що треба свій до свого, і, відповідно, відвідуємо ми заклади ті, з якими ми працювали. В свій час, давніше, раніше, це вже не суть. Лайфхак. Якщо у вас виявилася, як в мене, сумка, і вона важка і заважає вам ходити, в нас у Львові є камери схову в центрі, де можна здати сумочку, і ви будете ходити легко та просто. Куди ж без оглядових площадок? Однозначно подивитися Львів з висоти пташиного польоту можна. І для цього в нас є декілька класних локацій. Почнемо з вернісажу, де ви зможете піднятися наверх і подивитися на усю стару площу ринок і не тільки. Також ви зможете піднятися на ратушу. Це трошки платно, але воно тут близько. Або сходити на цікаву таку площадку, яка знаходиться в ТЦ Роксоляні в Cloud 7 Панорама. Там, правда, вам придеться випити кави або краще пообідати.
Ну і звісно ж, на привокзальному районі костел неоготичний Ольги Єлізавети, де 50-метрова площадка з 360 градусів панорами. Це буде неймовірно гарно. Зараз ми знаходимося на Вірменській вулиці, де окрім дзиги та легендарної Вірменка кафе є ще ось такий, не знаю, назвемо його пам'ятник Slavix Fashion. Це людина, яка втратила своє житло, свою домівку, але при тому не втратила почуття прекрасного і, використовуючи смітники, зібрала таку неймовірну фешн-колекцію одягу. Не можу не відмітити карти «Локаль», які можна отримати в будь-якому закладі мережі «Локаль». Чому вони корисні? По-перше, вам нараховуються бонуси. Так, ви поїли, отримали бонуси, купили за ці бонуси якийсь сувенір, подарунок. По-друге, сам є мобільний додаток, в якому мобільний застосунок, якщо говорити чисто українською мовою, в якому є мережа і список всіх закладів з описом тематики і як туди піти, що там робити. Історія львівської кави – це однозначно початок на Вірменці, одне з найстаріших локацій кафе. Далі, якщо ви хочете каву-шоу, то вам в копальню кави. Спускаючись в копальню кави, ви отримаєте не тільки екскурсію цікавими підземеллями, так? Але ви зможете смакувати запаяну каву, каву зі спеціями. Більше того, на запаяну каву ви отримуєте ціле фаєр-шоу з горілками, з вогнем і зі всім решта. Це того варто. А якщо ж ви полюбляєте дорого та багато, світ кави саме для вас.
Локація Порохова вежа. Вона цікава не тільки історичною своєю спадщиною, так і ось цією будівлею, або ось тим костелом, чи ось тим костелом, який там, а й цікава молодіжно-спортивним двіжем, який тут відбувається. Тут грають пітанг, тут в нас грають баскетбол дуже багато, так? Там є турнічки і там є скейт-парк для молоді, на якому наші діти дуже полюбляють покататися. В тумані, ось там, однозначно така попсова туристична локація – це Високий замок. Насправді замку там нема, але це високий і замок, туди можна сходити. А ми йдемо на нову локацію, яка ось там знаходиться і присвячена жертвам Майдану. Ми дійшли до сучасної оглядової площадки. Вона присвячена жертвам Майдану в 2014 році. І я регулярно насправді сюди приходжу, так, з сім'єю, з друзями, з гостями, для того, щоб її показати, відчути ту всю атмосферу. Ось, відповідно, сам меморіал людей, так, героїв України, які віддали своє життя за нашу незалежність. Львів, без заперечень, є суцільним музеєм. Кожна вуличка, кожний дворик, кожний будинок майже фактично є музейним експонатом. Окрім відвідування музеїв по списку, де завжди буде щось цікаве, я би зарекомендував вам подивитися на сходовий марш в будинку вчених. І обов'язково відвідати Личаківське кладовище, можливо, навіть нічною екскурсією, тому що кладовище-музей в такій архітектурі ви можете зустріти лише у Львові. Атракційних локацій по Львову дуже багато, але я рекомендую звернути увагу на фест, який знаходиться на Старознесенській. Особливо, якщо ви тільки що піднялися на високий замок, і вам звідти спуститися буквально пару хвилин, і ви вже там.
Там буде і реберня, і різноманітні фестивалі, і видавництво Старого Лева. І взагалі це, в принципі, дуже фестивальний центр. Ну і там також по дорозі є класний парк Знесіння з навіть якимось певним історичним костьолом. І якщо ми вже заговорили про пивну історію, яка там присутня в хорошій якості, то в центрі міста ви можете відвідати як Правду, так і є такий невеличкий, але дуже атмосферний паб «Човен», де є неймовірна кількість пива і багата кількість класних, цікавих людей. Дана локація для вечері з друзями, тим паче гостями з Одеси, обрана не випадково. Для цього є як мінімум три причини. Перша – це історичне середовище, де ресторація Боїмів має величезну історію, під якою були такі боїми, це таке сімейство, клан, які зробили дуже багато для Львова. Так? А друге, це те, що цей готель і взагалі дуже багато всього, ми робили тут дизайн. Тобто ось ця концепція, ось ці речі, так, це все робота нашої дизайн-студії. Ми дуже плідно поспівпрацювали з цим рестораном, і, відповідно, якби він насправді є частиною мене, і для мене дуже приємно тут сьогодні вас привезти, і щоб ви спробували та засмакували хорошу кухню, всі заморочувалися мікродеталями, так, ну і цікаву атмосферу. В нас тут краб, ось такій цікавій подачі на каміні, так? Але варто відмітити, що перед тим шеф-повар зробив нам комплімент з неймовірно смачною гріночкою. І як стандарт для європейських ресторанів нам подали графін з водою і налили водички, щоб ми могли гідруватися і бути хелсі. Це неймовірно гарний стейк, але розмова про життя, про минуле, про майбутнє, про історію, про зв'язки і про те, наскільки ця наша планета Земля маленька і тісна, вона набагато краща і набагато, в принципі, інтимніша, ніж YouTube канал. Тому всім гарного вечора, до зустрічі на новій локації.